Вітаю, Україно! Сьогодні ми живемо в важкі та буремні часи жорстокої війни. Небагато приводів для свят та радощів в пору великих втрат для України. Але існують знакові дати та події, про які варто говорити із натхненням, піднесенням та вдячністю навіть сьогодні. Наш репортаж присвячений одній з таких дат – Дню Матері, що відзначається в Україні в другу неділю травня. І вже традиційно ми поговоримо про жінку в освітній професії, наставницю, хранительку культурних та народних традицій, уособлення любові та турботи до дітей. Сьогодні, коли професія вчителя набуває ключової ролі в патріотичному вихованні дітей та молоді в Україні, поза кадром залишається невидимий фронт українських освітянок за кордоном, які плекають та надихають українських дітей, що були вимушені покинути Україну через війну. Згідно з дослідженням «Українські біженці після 3 років за кордоном», яке в лютому 2025 року презентували в Центрі економічної стратегії, станом на кінець 2024 року за кордоном, за виключенням Росії та Білорусі, перебувало близько 1 мільйона 100 тисяч дітей з України. З них 815 тисяч до 14 років та 296 тисяч від 14 до 17. Станом на 2019 рік за межами України мешкало від 11 до 13 мільйонів українців, не громадян. Це приблизно чверть народу. Як повідомляється у звіті Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з питань захисту прав ВПО, за кордоном наразі перебувають 7 мільйонів 700 тисяч громадян, що виїхали з країни з початку повномасштабного вторгнення. З початком Великої війни наша держава отримала ще одну серйозну загрозу – проблему втрати національної свідомості і ідентичності українців, зокрема дітей та молоді за кордоном. Вочевидь, що нові виклики у подоланні цієї загрози отримали саме ті люди, що працюють у українознавчих освітніх та культурних осередках за кордоном. І це переважно жінки. Їх роль у збереженні національної свідомості та ідентичності українських дітей, що перебувають за межами нашої країни, складно переоцінити. Поговоримо про це з організаторкою проєкту, спрямованого на популяризацію жінок у освітянській професії, Жінка, що виховує націю Тетяною Репеде. Пані Тетяно, вітаю! Проект «Жінка, що виховує націю» був започаткований ще в 2021 році, до початку повномасштабного вторгнення в Україну. Розкажіть про освітні проекти фонду після 2022 року, спрямовані на підтримку наших дітей за кордоном, та роль наших українських жінок, які працюють в цій сфері в інших країнах. Які яскраві моменти вам запам'яталися?
Саме під час повномасштабного вторгнення наша організація розпочала тісну співпрацю з нашими міжнародними партнерами в напрямі підтримки дітей, що перебувають сьогодні за кордоном. І реалізація цих проєктів відбувається саме через культурні і освітні осередки. І безумовно, що успішна реалізація, успішне досягнення цілей проєктів і мети цих проєктів, вона йде саме завдяки нашим українським жінкам, жінкам, що виховують націю. Стосовно того, що мені найбільше запам'яталось, це, мабуть, наш візит до Брюсселю, до Європейського парламенту, українського хабу Європейського парламенту. Ми організували і телемости, ми організували дуже тепле спілкування. І, ви знаєте, безпосередня і дуже важлива участь в організації і в проведенні цих заходів – це участь наших українських жінок. Безпосередньо зараз у нас відбувається багато конференцій, зустрічей, семінарів. Зараз у нас розпочалася тісна співпраця з Міжнародною українською школою. І ця співпраця, вона спрямована саме на розширення межів проєкту «Жінка, що виховує націю. Невидимий фронт українських освітянок за кордоном», оскільки дійсно їх роль у збереженні національної свідомості, ідентичності наших дітей, вона дуже велика. І саме цей місточок, саме цей зв'язок, який дітям вдається втримувати з батьківщиною, це завдяки таким чарівним нашим незламним жінкам України.
Дякуємо нашим друзям, які прийняли родини, прийняли дітей до себе і надають можливість нашим дітям розвиватися, навчатися, спілкуватися рідною мовою.
У вимушеній еміграції, попри переїзд у безпечну країну, у дітей доволі часто виникають проблеми з відчуттям безпеки та труднощі із соціалізацією за кордоном. Через те, що діти мають відшукати своє місце у новому для себе світі, знайти нових друзів, побудувати нові стосунки та при цьому зберегти свою особистість, рівень самооцінки та знайти можливості для самореалізації.
Як допомогти дітям в цьому та яка роль вчителя у збереженні та розвитку особистості дитини, поговоримо з співорганізаторкою першого етапу проєкту «Жінка, що виховує націю», директоркою 157-го ліцею міста Києва Тетяною Єрмак. Пані Тетяно, вітаю! Як ви зазначили ще у 2021 році, звертаючись до суспільства та освітян у своєму вітальному слові на проєкт «Жінка, що виховує націю», історично на вчителя покладається висока місія – виховувати гідних людей. Сьогодні ми говоримо про важливу роль української культури, мови, освіти в процесі інтеграції українських дітей за кордоном, про важливу роль освітніх та культурних осередків за кордоном і, найголовніше, про зв'язок з Україною тих маленьких українців, що зараз перебувають за межами країни. Скажіть, як відбувається сьогодні ваш зв'язок з учнями, які виїхали під час повномасштабного вторгнення за кордон?
Данило, дуже дякую вам за запрошення до такої важливої розмови. У 2021 році я наголошувала про те, що вчитель – це не лише професія, а це покликання, це місія. І сьогодні в умовах глобальних викликів, в яких живе світ і в яких опинилася Україна, ця місія стала особливо важливою. Адже багато мільйонів українських дітей виїхали за кордон не за власним бажанням, а тому, що вони були змушені покинути свою країну. Від початку повномасштабного вторгнення ми постійно підтримуємо зв'язок з нашими вихованцями. Це і рекомендовані Міністерством освіти різноманітні платформи, це і дистанційне навчання, це і онлайн-уроки, це і залучення до різноманітних онлайн-клубів, це участь у різноманітних проєктів і постійна підтримка із громадами, які знаходяться за кордоном. І кожна дитина, коли вона чує мову, коли вона чує слова українські, які лунають з вуст вчителя, насправді це величезна підтримка.
Ви є однією з авторів методичного посібника, розробленого в рамках освітнього проєкту «Лідерство, засноване на цінностях». Я переконаний, що саме такі навички має розвивати в дітях справжня жінка, що виховує націю. Скажіть, які риси мають бути притаманні лідеру? Чи можливо зберегти та розвивати ці риси нашим дітям, що навчаються в освітніх системах інших країн?
Дуже дякую, Данило, за запитання. У межах проєкту «Лідерство засноване на цінностях» ми створили уже не один посібник. Звичайно, що лідерство починається з кожного з нас, з того, як ми можемо взяти на себе відповідальність за ту чи іншу справу. І, власне, кожна громада, кожен осередок, який зараз є за кордоном, українська діаспора, яка вже демонструє багато років підряд про те, що є українські осередки за кордоном, і вони теж є лідерами в тих державах і вміють комунікувати, вміють налагоджувати взаємозв'язки в рамках дипломатичних стосунків. Це, власне, те, чому і вчить наш проєкт.
На ваш погляд, яка роль вчителя в Україні та вчителя українознавчої школи за кордоном у збереженні національної ідентичності наших дітей та молоді?
Роль українського вчителя сьогодні є дуже важливою. І він сьогодні є духовним і культурним провідником. Вчителі українознавчих шкіл, які знаходяться за кордоном, вони сьогодні жінки, які там читають предмети, вже є берегинями нашої української ідентичності. Разом ми зберігаємо не лише покоління, ми зберігаємо цілу нашу українську націю, націю духовних і сильних людей.
Дякую.
Дякую вам, Данило.
Отже, про те, як живе українське шкільництво за кордоном та про його важливу роль в збереженні національної ідентичності дітей та молоді, поговоримо з Оленою Акіменко, засновницею освітнього осередка в місті Дармштадт, Німеччині. Пані Олено, вітаю! Дякую вам те, що ви сьогодні з нами.
Дякую, що запросили на таке цікаве інтерв'ю і на таку важливу тему, тому що ця тема дійсно на сьогоднішній день дуже актуальна.
Ви не лише є засновницею НУШ, а, що важливо підкреслити, ви журналістка, людина, яка глибоко розуміє та аналізує процеси, що відбуваються у суспільстві як в Україні, так і за її межами. Тож, скоріш за все, ідея заснувати освітній осередок у Німеччині була абсолютно не випадковою. Чому ви вирішили заснувати українську школу в Дармштадті? Що вас спонукало до цього кроку? Наскільки складно було це зробити?
Дійсно, така ідея створення української школи в Німеччині, вона була абсолютно виваженою і абсолютно потрібною, тому що в той момент, коли приїхало багато родин з дітьми з України, вони були абсолютно дезорієнтовані, вони не розуміли, що їм робити, як в ситуації цій вести себе. І в цей момент я для себе вирішила, що ми будемо відкривати цей осередок для того, щоб підтримувати ці сім'ї і дітям давати все ж таки відчуття України тут, в Німеччині. І, чесно кажучи, всі мої спостереження і всі мої очікування від цієї ідеї, вони таки виправдалися, тому що було це важко зробити, тому що в Німеччині, як уже всім відомо, такий є бюрократичний процес, все робиться довго, але коли у тебе є ідея, у тебе є натхнення, у тебе є бажання і у тебе є чітка мета, куди ти рухаєшся, то, в принципі, двері відчиняються і досить таки швидко.
Яка, на вашу думку, роль працівників освітніх та культурних осередків в збереженні національної свідомості українських дітей?
Відповідальність цих вчителів і тих людей, які працюють з дітьми тут за кордоном, з нашими українськими дітьми, ось так їх пронести на своїх руках, для того, щоб дитина не забула своє коріння, щоб дитина не забула, звідки вона.
Дякую вам, пані Олена, за інтерв'ю. Ви мені аж настрій підняли. Дякую вам за все, що ви робите для дітей України. Слід зауважити, що за час повномасштабної війни Україна пережила вже не одну хвилю вимушеної імміграції. Такої кількості біженців саме серед жіночого та дитячого населення раніше ми не бачили ніколи. Але наші жінки спрямовують багато зусиль для збереження української ідентичності за кордоном. Організують публічні заходи, концерти, виставки, аукціони на підтримку України, здебільшого на волонтерських засадах. Вочевидь, що роль української жінки у творенні українського культурного та освітнього просторів за кордоном доволі вагома. Про важливу роль культурних українознавчих осередків за кордоном у збереженні національної ідентичності дітей та молоді, міжнародну співпрацю та участь українських жінок за кордоном в запровадженні культурної дипломатії ми поговоримо з письменницею, психологинею, керівницею міжнародної благодійної організації «Рутенія», місто Брюссель, Бельгія, Ладою Ортинською. Пані Ладо, вітаю!
Я також вас вітаю, пане Данило, дуже приємно спілкуватися.
Я, по-перше, хочу вам подякувати за підтримку України в ці складні часи. Ви, як людина, яка тривалий час проживає в Бельгії, майже з першого дня повномасштабного вторгнення цього активно долучались до допомоги, зокрема до підтримки українських родин та дітей, що виїхали за кордон. Ми б хотіли сьогодні поговорити з вами саме про цей напрямок вашої роботи.
Так, Данило, дійсно, коли почалася війна, ми активно включилися, наша організація, для того, щоб максимально зробити те, що ми можемо зробити. Перші тижні, дякуючи бельгійцям, нам допомогли. Ми організували великий автобус десь на 90 місць. Наші волонтери зібрали дітей з особливими потребами в Україні, з Харкова приїжджали, з інших міст. Це було такий серйозний виклик для всіх. Але ми старалися максимально підтримати наших людей, особливо тих, кого ми привезли. Частина людей з дітьми повернулася. Невелика, але можна сказати, що десь відсотків 20 повернулися назад в Україну. Вони не змогли тут прожити. Перший рік насправді був дуже, дуже тяжкий для наших дітей, дуже тяжкий. Не було, як сказати, Підтримано створення, наприклад, в Бельгії українських шкіл. Єдина школа, і це зробили в Антверпені, це зробили, ну, наші жінки, які приїхали ну, як біженці, але це дуже інтелектуальні, інтелігентні жінки, які мають педагогічну освіту, вони мають навіть професорські звання. І вони зробили разом, звернулися до антверпенської адміністрації, і вони допомогли їм зробити таку школу «Білукра». Ну, якби проект. Це навіть не школа, вони не могли це назвати, вони це назвали просто українсько-бельгійський проект «Білукра». І в перший оцей рік навчання там було більше 120 дітей. Ну, зараз це ті діти, які не змогли адаптуватися в бельгійських школах. І оце був для них дуже така серйозна поміч, тому що вони вчились, вони і нідерландську вчили мову, але разом з тим, ну, там було, ну, якби своє оце українське середовище.
Говорячи про роль української культурної дипломатії, вплив на формування не лише політичних поглядів та сприйняття України в світі, а й формування національної свідомості та ідентичності українців, варто зазначити про представників української культурної галузі та кінематографа, які роблять вагомий внесок в популяризацію української культури та збереження ментального зв'язку українських мігрантів з батьківщиною, що є невід'ємною частиною заходів щодо протидії асиміляції українського етносу в культурних просторах країн перебування. І сьогодні ми маємо унікальну нагоду поговорити про важливість популяризації української культури та мови за кордоном з одним з провідних режисерів сучасного українського кінематографу, членом Української кіноакадемії та Ради з державної підтримки кінематографії Денисом Тарасовим. Цей гість з нами сьогодні не випадково. У 2021 році він ввійшов до складу журі першого творчого конкурсу «Жінка, що виховує націю». Варто також зазначити про міжнародне визнання фільмів режисера Тарасова. До прикладу, його стрічка «Божевільні», що вийшла 24-го року, отримала 12 міжнародних нагород. Пане Денисе, вітаю! Сьогодні ми говоримо про українську освіту за кордоном, культурні та освітні осередки, людей, які в них працюють. А це переважно жінки. В контексті їх ролі у збереженні національної ідентичності наших дітей та молоді. Ви неодноразово відвідували різні країни під час повномасштабного вторгнення і як волонтер, і безпосередньо як режисер в межах проведення кінофестивалів. Спілкувались з українцями, які виїхали за межі України під час війни. Розкажіть про ваші враження та спостереження. Як, на ваш погляд, Україна тримає цей ментальний зв'язок з ними? Чи дійсно ми можемо втратити ту частину молоді, що виїхала за кордон?
Дань, привіт. Привіт.
Слухай, ну ти такі питання важкі задаєш. З одного боку, мені дуже цікаво на них відповісти, тому що я сам буду зараз думати і розмірковувати над тим, що я бачив, яких я бачив людей, і з точки зору ментальності, да, і по відчуттях, що в них є. По-перше, почну з того, що так дійсно я виїжджав за кордон в рамках міжнародних кінофестивалів, і я возив своє кіно і показував його і українцям, і неукраїнцям, і зустрічаючись з нашими людьми, українцями, я відчуваю в них, ну, тугу за державою, за країною. Вони дуже багато людей хочуть повернутися, і дуже багато людей ментально не можуть звикнути жити за кордоном, тому що ми абсолютно різні з європейцями. Якщо говорити про те, що зараз відбувається, діти, які зараз навчаються за кордоном, в кожній країні вони навчаються вже іншої культури і іншої мови. І ось задача і моя в тому числі, як людини, яка несе культуру, яка знімає кіно, для того, щоб знімати правильні фільми, які несуть в собі культурні цінності і культурний код нашої нації.
І ще дещо. Оскільки ми присвячуємо цей етер до Дня Матері, чи хочете ви щось сказати матерям України?
Уф, дуже багато чого хочеться сказати матерям України, тому що на наших матерях, на плечах жінок стільки відповідальності і, на жаль, стільки болю, що я би дуже хотів побажати всім нашим матерям, хай ваші всі близькі і рідні будуть живими. І тоді ми зможемо далі нести культурний код нації по всьому світу.
Велике дякую вам.
Дякую, дякую, Дань, що ти несеш подібні теми в світ і піднімаєш їх, тому що це дуже важливо. Треба про це говорити і кричати. Кричати на весь світ, тому що ми круті і ми маємо зберегти от той культурний код, який в нас є, і далі його нести. Дякую тобі.
Дякую. Наші мужні захисники та захисниці у складі Сил оборони боронять кордони нашої країни, віддаючи своє життя та здоров'я у важких боях із ворогом. Боротьба українського народу за свою ідентичність, українську мову та невикривлену історію триває споконвік. На рівні з красотами української землі, співучістю та багатогранністю мови ми завжди оспівували мужність козацького роду і відданість та красу української жінки, берегині матері. Сьогодні знов прийшов час нагадати про те, що наші жінки унікальні і здатні творити історію України. Величні правительки княгиня Ольга та Анна Ярославна, Виховательки та художниці Софія Русанова та Соня Делоне, письменниці та борчині за права Софія Яблонська та Христя Алчевська, Леся Українка. Жінка в Україні завжди була, є і буде важливою, цінною й творчою берегинею для родини й активною діячкою для суспільства. Зі святом жінок України, тих, хто плекає та виховує українську націю. З вами був Данило Репеде у рубриці «Соціальна журналістика. Невидимий фронт українських освітянок за кордоном». Разом до перемоги і слава Україні!